Аби зізнатися любові до своєї країни, інколи достатньо взяти у руки пензлик. Відтепер такі рідні кольори жовтої пшениці та синього неба прикрашатимуть і браму на подвір'ї телеканалу «Чернівецький промінь» та радіо сто еф ем. Похмурий ранок цього дня змінився на яскраве сонечко. Гарних кольорів та піднесеного настрою додали жовта та синя фарби.
Це взагалі дуже символічно. Це кольори державного прапору, і навіть людям, які будуть тут повз проїжджати і проходити, буде зрозуміло, що тут працюють патріоти України.
Рідні з дитинства кольори широкополих ланів та безхмарного неба підніматимуть тепер настрій не лише перехожих.
Щоб всі гості, які приходили до, на ефіри до Чернівецького променя і до радіо сто еф ем, щоб вони, їх зустрічали ось такі, о, о, такі фарби, і трошки настрій покращився у них, і ефіри також були позитивнішими.
Зігріті сонечком та посмішками один одного журналісти, оператори та ведучі нашої телерадіокомпанії об'єдналися у бажанні творити навколо себе маленькі дива та не втрачати можливостей зробити цей світ більш кольоровим.
Вийшли такі дуже патріотичні ворота напередодні Дня Незалежності. У мене зараз аж мурашки тілом ідуть. А, ну, такий дуже м, якийсь дух, який єднає нас усіх.
Відтепер ті, хто щодня йдуть на роботу вдосвіта, аби ви першими дізналися найгарячіші новини міста, будуть об'єднані ще однією спільно зробленою справою.
У нас настільки дружній колектив, телеканал «Чернівецький промінь», радіо сто еф ем, дружня велика патріотична сім'я. І хочеться завжди, коли буду приходити саме сюди, моя посмішка буде помножена на жовто-блакитний прапор.
Відтепер знайти нашу редакцію, що на Університетській, вам буде легше.